Доброго дня, шановні українці та україночки. Доброго дня, пане президент. Під час повномасштабної війни в місті Києві та великих містах України проживає нелегально п'ять і більше років багато людей, у тому числі багато жінок з російськими паспортами, проживають нелегально та не поновлюють строк проживання в консульстві офіційно. Не є громадянами України, а нелегально перебувають у великих містах України з російськими паспортами. Сподіваємось, служби України будуть перевіряти паспорти громадян, які проживають у великих містах, та звернуть більшу увагу на людей, які нелегально знаходяться з російськими паспортами. Всім гарного дня, бережіть себе, доброго здоров'я! Українці, ми разом!